Пизда. Я. Що ілюмінатор? User base. На. <clears throat> Вот. Що я, бля, скажу вообще? Це вже не мій перший виїзд як кур'єра, але, блядь, <laughs> саме в шлімаку, типу, і з камерою, блядь. Ні, в шлімаку перший виїзд, а з камерою другий виїзд. Не знаю, як сьогодні будуть доставочки летіти, вообще, які сьогодні ситуації будуть. Як бачите, я сьогодні заробив 306 гривень, днем поки ганяв за годинку, блядь, нормально, в принципі. Будемо їздити вечірком, там далі коефіцієнти піздець охуєнні. Насправді, от з 7 години починається ап, і з 8 вообще розйоб нахуй. Їду я, їбать, на орендованому велику, бо тому що в мене бабок, блядь, на свій велик немає, блядь. Доброго дня. Угу, дякую. Дуже цікава дорога буде, блядь. О, поки що можна прогріти, бо там повороти є прикольні, блядь, знаєте, типу. Ну, типу така, блядь, прикольна дорога на плюс вайбіку, всі, блін, мішає, бульвар. Дякую. Ну, типу, позаложувати прикольно, реально, блядь. Алло, да.
Добрий день, а я вас зі сторони близенько чекаю.
Добре. На точці, яку ви скинули, адресу?
Там просто перший поворот, а не другий. Я не знаю просто, як вам показує, там де близенько, де погана дорога.
Біля нової почти?
Окей, да, давайте біля нової пошти.
Давайте. Бля, стоїть точка нахуй біля нової пошти, яке близенько, я хуй знаю. Я думав, він мене бачив вже, типу. Я не знаю, де тут близенько. Прошу.
Дякую.
Гарного вечора. Я. Ще раз пороздаємо стиля, бля. Да-да. З відкритим парашутом, ну похуй. І гріться.
Я не понял, блядь, що він сказав, показав палець вверх, нахуй, тут похуй, блядь. Прикольний чел. Ну, хули, ебать. Поняли? Постав лайк. От, блядь, маєте нахуй львівські дороги, блядь. Best of the best, блядь, roads нахуй in Europe, блядь. Їдеш в горку нахуй, сраку відбиваєш, блядь. Короче, що про байк, блядь? Байк. Бля, ну я тільки, сука, от, блядь, отак завжди нахуй. Типу. Добрий вечір. А де? О, добрий вечір. Понял. О.
Що, жіночко, хлопчина чекає півгодини.
Я все звірив, тут все правильно.
Та, забирайте.
Дякую. Скляний офіс, ніхуя собі. Я ще в скляний офіс не їздив, блядь. Хуять, таке ще ніби інопланетяни, бля, якісь прилетіли, нахуй. <laughs> Такий звук, блядь. Это вопрос хороший. Бля, ну, ладно, що бутилки, блядь. А з лімоданом вопроси, блядь, хороші. Як вони його довести, блядь? Я хуй його знаю, блядь. Знаєш, як вони нахуй пакують. Так, оце зробив. Типа стисну. Бля, надіюсь, довезу нахуй. Це пиздец. Що тут нахуй? Бля, ну, ще. Не їбать. Ого, то, блядь, це нахуй. Берміксер, блядь. То яка? Я їбу. Хуй знаю, ніхуя не пише по базі, блядь. База новобудов Львова, блядь. О.
Ясно, неї домофона нема. Проїбали, бля. Так. Дати краще. Конечно, що розлив. Бля, та тут читаємо, вони, сука, пакують ці лимонади, як, блядь, дебіли нахуй. Сука, сумки болт нахуй. Коли ви, блядь, зробите нормально нахуй сумку, щоб, блядь, вона нахуй не заїдала, блядь. То вже заїбало. Реально заїбало, блядь. Коротше, що по велику? Це, як ви бачите, спід. Це спід велик, дуже жорсткий, прям заряджений вельчик. Так ви, напевно, хуйово мене будете чути, у мене заказ готовий. Ідіть нахуй. Ну, то як я кажу, блядь, от прокляття кур'єрів, блядь, тільки ти починаєш нахуй щось робити. Зразу, блядь, заказ приймається, заказ знаходиться. Це все?
Ну, важливо, немає взагалі.
Добре, я і так професіонал, дякую. Професіонал, блядь. Код від під'їзду. 138. Блядь. Блядь. Алло. Не работает, бля. В натуре, бля. Алло. 138. Ебать, приколисты нахуй. Ебать, блядь. Прикольно нахуй, хули я скажу. Ёбаный рот, бля, пустіть мене нахуй. Бля, помогите нахуй. Бля, це пізда нахуй. Або я долбоёб, або я хз. Блядь. Це пиздец нахуй. Юзер бейзі, заебись. Блядь. Доброго вечора. Вибачте, що потривожив, чомусь не міг відчинити двері. Бля, ладно, їдемо, останній заказ, блядь. Ладно. Бля. Струг, хліб та вино. Бля. А як пройти? Та їбай в рот, нахуй. Я перепрошую, а не підскажете, це тут? Добре, дякую. Бля. Струг. Добрий вечір.
Почекайте 5 хвилин, я вам винесу.
Добре, дуже дякую, буду вдячний. Ну що, чекаємо 5 минут. Бля, як рагуль знову йти, блядь. Піздець. О, да, бруківка моя любима, як я тебе люблю. Дивіться, в мене автоматом ходить ліхтарик. Вообще, розумієте, наскільки в мене вельчик вообще охуєнний? Він типа автоматом ходить, він знає, що мені освічувати, а що не освічувати, типу, поняли? Замість того, щоб тупо світити отак от вперед, типу, він, блядь, аля автоматика нахуй.
Так, скільки? Око, кафе, Винники. Ні, ніхуя. Ні, ніхуя, я в Винники не поїду, ребята. Велика відстань до закладу, блядь. Нахуй. Офлайн поки ліваємо. Ну нахуй. Я їбав Винники їхати, ви що, їбануть? Це, блядь, 15 кілометрів, нахуй. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Потім додому вертатися, блядь, 15 кілометрів без заказу, блядь. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дякую. Вже темно, обзорчик я робити не буду, але за сьогодні ми з вами заробили 700 гривень. За 4 години 700 гривень. В принципі, непогано, насправді. От дійсно, типу, хорошо, а ще чай? 100 гривень чайових ще впало. Був радий вам зняти такий от ахуєнний відосик про то, який у мене плюс-мінус вечір виходить на болті, на електровеліку. Обняв вас, всім удачі і класних заробітків. Чао!
But I fucked up definitely. She keeps on texting me. Do I like her? No, definitely. I'm just like Stephanie. Do I like her? Yes, especially.